Вітаю, друзі, всіх на сайті Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Сьогодні трошки пройдемо, подивимось, позацвітали нові півонії у нас. Подивимося трошки, що робиться у нас на городі. Сьогодні у нас неділя. І ми вирішили трошки відпочити від городу. Ну, тут у нас доцвітає вже сакура бордоволисна, як бачите, вже остання квіточка лишилась. Так, зацвіла у нас черемха. Черемха у нас бордоволисна, але вся ізюминка в тому, що вона бордоволисна стає поступово. От вона зацвіла, бачите, вона зелена. Але вже ось-ось листочки почали вже, бачите, червоніти. І потім вона стане червонолисна. Бачите, вже ось червоніють листя. Це така черемха. От така черемха. Спочатку зелена, а потім стає червонолисна. Це у нас бірючина жовтолисна тут. Це штамби. Всі штамби це на продаж тут. Так, що у нас ще тут цікавого? Розпускається гранат ось уже. Розпускається, так. Бузина. Бузину треба буде повиписувати сорти, які є, потім пройтися по сортам, показати. Тому що в мене теж є десь біля 10 сортів бузини. Гляньте, в мене яка є ліщина конторта пурпурнолисна. Бачите, вона привита на штамбі. Я вже показувала і розказувала, що це в мене вже попитка номер 2. Тому що перша чомусь не прижилася. Ну, просто, знаєте, не пішла. Я її посадила восени. Ні, весною. Я її весною посадила, пішла жара, забила і все. І вона просто постояла, постояла і висохла. Так, цвіте у нас півонія, я вже її показувала. Не знаю, що за сорт, звідки вона, яка вона, що воно таке, з чим його їдять. Не знаю, що воно за півонія така. О, чуєте, як жаби вже співають. Так, зараз тут вирвало шлангу. Треба соєдинити. Чуєте, який у нас хор?
У нас цвіте брунера. І забула, що? Це цибулькова рослина, боже, вилетіло з голови. Вилетіло з голови. Такий спів. Ще досі цвіте церсіс у нас. О, ну глянемо якраз до того махрового. Можливо, зацвів, чи він взагалі махровий. Цікаво. Цікаво, цікаво. Ні, ще не цвіте. Ще не цвіте. Ще бутончики. Бачите, зацвіли бузки Мейера. Їх тут два сорти. Один світло-бузковий. Я б сказала, навіть практично білий. А цей такий світло-рожевий. Бачите, який гарний. Я їх так залишила кущиками. Побачимо, будуть рости, будемо бачити. Можливо, гілочки нижні всі поприкопую, а те все виведемо на штамбик, побачимо. Час покаже. Так, що у нас тут? Півонії. Півонії у нас не тут. Хоча одна тут. Зацвіла півонія. Я купувала її 2 роки тому, як я говорила, що в мене не було рожевої, потім з'явилась рожева, виявляється, що була рожева. Я замовила собі рожеву, але, як бачите, вона зовсім не рожева. Вона просто білосніжна. І ви знаєте, я навіть рада. Ну, дай Бог, щоб вона й була біла, щоб не змінила колір свій потім. Дивіться, яка вона просто білосніжна. Квітки великі такі, пахне так. Це просто якесь чудо. Як я люблю, коли розпускаються наші скумпії. Це така краса. Клен. Якийсь блек. Не запам'ятала ще, тому що він новий. Fasen Black. О. Fasen Black. Теж такий листя в нього навіть який, знаєте, як неестественне таке, наче як пластикове якесь, склейончате. І оця скумпія Purple, просто я її обожнюю. У неї такий колір, у неї таке листя теж. От так не живе теж. Ну таке, знаєте, хто приходить, всі завжди її щупають. Тому що вона реально схожа на якусь неживу. Краса така. О, я розмовляю, жаби замовчали.
Це Golden Spirit, наша скумпія жовта, красунька. І наша безімена. Пересортом прийшла. Так, ну, бобовник, не знаю, чи доберусь я до бобовника, поки ще цвіте, можливо, завтра вже. Треба нести драбину. Бачите, купувала маленьким-маленьким сіянцем, присаджувала це, мабуть, десь четверте або п'яте місце йому, бо ніяк не могла знайти. І потім, бачите, тут на межі з сусідами вивела на штамб високо і хай собі росте. Гарний такий бобовник, золотий дощ. Це барбарис наш, бо питали, з чого у нас тут шарик стрижений. Це наш барбарис. Як бачите, ще досі цвіте бузок сирійський. Чи персидський, господи. Жаби як співають. Наш бук красоту, от він поки зараз у нього молоде листя, ну це така краса. Теж такий, знаєте, наче він як тряпошний такий. Таке листя в нього. Просто краса. Зацвітають уже трохи ці, господи, водозбори. Зацвітуть ще більше, потім покажу, тому що, як я казала, у мене дуже-дуже багато різних є кольорів, різних форм квіточок. Так, я розказала, що це в мене сіянець із звичайного піона. Зацвів махровим, гляньте, яка квітка, по-перше, здоровезна. І колір. Це він повинен бути такий простий, не махровий такого кольору. І ось, ну, повинен бути отаким немахровим. Це теж сіянець від такого ж білого, як він зараз цвіте. Ось такий сорт. Пахнуть. Такий гарний. І мені подруга подарувала цей сіянець, сказала, спитала, треба? Я говорю, давай, нехай буде. Він такий світло-світло-рожевий, майже білий. Цвіте у мене всього другий рік, теж його саджала раза три. Ніяк не могла знайти йому місце. Весь час міняла. У нас глід. Як я казала, що глід, не знаю, який це. У мене я колись його давним-давно купила теж малесеньким, і в нього потім просто будуть ставати рожеві. Глід пістряволисний просто. І перший раз мені зацвів. Перший раз за всі роки, скільки він тут у мене років росте, він зацвів.
І ще у нас зацвітає глід Пауль Скарлетт. Декоративний глід, але дуже гарний. Це теж моє вже друге дерево. Перше в мене 2 роки процвіло і пропало. І потім я собі знайшла ще одне. Гляньте, ось моя полянка, яку я тільки посадила була позавчора. З флоксами шиловидними, краса така. І зараз ще підійдемо до гліда. Там до нас вже хтось приїхав, треба йти. Ще, от дивіться, розкривається декоративна цибуля. Ви гляньте, яка краса. Гляньте, які цибухи здоровезні. Ой, а бузок, ну пахне так просто, просто неможливо. Такий аромат у нього сильний. І ось наш глід. Ну він тільки-тільки починає своє цвітіння. Бачите? Він рожевий махровий, квіточки, як трояндочки. Зараз підійду ближче. Дивіться, яка краса. Не наводиться зблизька, ну вже так. От така краса у нас. Зараз як зацвіте. І тут у нас зацвітають, гляньте, водозбори, аквілеги, як ще називають. Я ж кажу, потім покажу, тому що в дворі ще їх куча різних, різні кольори. Сонце світом зацвів. Тут у нас рожевий. Ну, вже люди прийшли, треба закруглятися. Цибуля декоративна. Така маленька прогулянка. Ще послухайте, як наші жабки співають. Півуньї. Все, замовчали. Ну що, друзі, на сьогодні поки так трошки. Завтра вже зранку зроблю прогулянку більшу, довшу. А сьогодні так трошки. Бажаю всім гарного дня.